Обстріли житлових будинків, цивільної інфраструктури, катування та вбивства мирних жителів – все це воєнні злочини, які скоюють російські військові на території України. На сьогодні засудили 12 російських армійців. Про це напередодні в ефірі телемарафону розповів генеральний прокурор Андрій Костін. Щодо 60 людей завершили слідство. З лютого Національна поліція відкрила понад 43 тисячі кримінальних проваджень. Завтра, нагадаю, минають 9 місяців з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Буча і Ірпінь – міста у Київській області стали відомими чи не усьому світові саме через те, що там творили російські солдати. У Бучі після втечі окупантів знайшли тіла понад 400 мирних жителів. Про розслідування справ на Київщині розкаже Влада Прізова. Влада, вітаю тебе. Скільки наразі кримінальних проваджень відкрито і чи вдалося ідентифікувати росіян?
Вітаю, Славо. За словами начальника головного управління Національної поліції Київської області Андрія Нєбитова, за 9 місяців повномасштабної війни зафіксовано 5311 злочинів, які скоювали російські військові на Київщині. Здебільшого ці злочини пов'язані з вбивствами цивільних людей, знищеннями їхніх будинків, а також викрадення та катування людей. Такі злочини поліція кваліфікує як порушення звичаїв та законів війни. Покарання за такі злочини передбачене аж до довічного позбавлення волі. І, власне, нам Андрій Нєбитов розповів, що поліція співпрацює також з Інтерполом, щоб ті російські військові, які встановлені і перебувають у розшуку, були передані українському правосуддю. Давайте послухаємо детальніше.
Я хочу вам сказати, що підрозділи Національної база даних, де вже перебувають 168 тисяч військовослужбовців, якщо їх можна так називати, армії Російської Федерації. Тому всі підрозділи працюють на цьому, ми шукаємо, зачищаємо територію, збираємо інформацію з відкритих джерел, але головне – напрацювати як більше матеріалу для проведення слідчих дій, щоб слідчі встановлювали вказаних осіб і пред'являли підозри.
Щодо, власне, кримінальних проваджень, то, за словами Нєбитова, по всім цим злочинам відкриті кримінальне провадження і по деяким справам навіть зараз є судові процеси і навіть без участі обвинувачених. І, власне, за словами Андрія Нєбитова, одним із пріоритетних напрямків роботи зараз поліції якраз є встановлення російських військових, які перебували на Київщині і скоювали ці злочини. Тож таку маємо інформацію. Слава тобі слово.
Дякую. Це була наша Влада Прізова про розслідування воєнних злочинів росіян у Київській області.